Ну а ми ж продовжуємо знайомитися з тими, хто робить усе можливе, аби допомагати людям, які сьогодні потребують допомоги. Поговоримо і познайомимося сьогодні з громадською організацією «Заходи», яка не так давно розпочала свою роботу саме на Хмельниччині. Більш детально про проєкти, про плани, ідеї поговоримо з координаторкою проєкту «Антикризовий хаб», який створений саме на базі громадської організації «Заходи». У нас в гостях Галина Семеніхіна, яка розповість нам детально про те, що відбувається у самому, самій громадській організації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш за все, спочатку створення громадської організації, як ви туди долучилися і загалом про розвиток її?
Угу. Ну, громадська організація «Заходи» взагалі була створена в місті Маріуполь маріупольцями і внутрішньо переміщеними особами, які туди вже переїхали в Маріуполь.
Угу.
Це було у дві тисячі сімнадцятому році. Вони були створені для того, щоб робити якісь заходи. Саме з того пішла їхня назва «Заходи». Ось, а я з ними вже познайомилась саме тут, у Хмельницькому, коли сюди переїхала внаслідок воєнних дій, там, де я проживаю. І ми розпочали роботу разом. Тобто вони вже працювали, я просто доєдналася і тепер разом з ними роблю проекти.
А от коли переїхали, ось ця організація переїхала вже на Хмельниччину, наскільки багато долучилося людей, небайдужих також внутрішньо переміщених осіб, до цих робіт, чи збільшилась команда загалом?
Ну, вони взагалом всі виїжджали окремо, і вони вже тут зібралися знову в команду, тому що, ну, кожен пережив по-своєму виїзд з Маріуполя, і вони вже тут збиралися і е, знайшли один одного, по-перше, самі члени організації, голова організації.
Угу.
І ну, ми звикли до того, що треба працювати, треба щось робити, і розуміли, що допомога і внутрішньо переміщеним особам теж потрібна. І в основному це проблема інтеграції.
Угу.
Тобто, коли, коли люди приїжджають в незнайому громаду, ну, для них проблема знову повернутися до нормального життя, тому і виникла ідея, що треба робити проекти, треба працювати саме із внутрішньо переміщеними особами, щоб їх інтегрувати в нове життя, скажімо так. Ось, ну, я долучилася, ще декілька людей. Ми і місцевих долучаємо, якщо вони, ну, мають бажання працювати, то разом з нами саме в громадській діяльності, то чому б і ні. Ну, наразі у нас не велика команда, але зараз у нас є проєкт по розширенню нашої команди. Це школа активіста, де теж навчають як працювати в громадській організації. І ми долучаємо всіх охочих, хто дійсно хоче працювати в цьому напрямку.
Ну, особисто ви займаєтеся такою, таким проектом, як «Антикризовий хаб». Давайте більш детально про нього.
Угу.
Для кого цей проєкт, на кого він розрахований і чим він допомагає внутрішньо переміщеним особам?
Угу. Антикризовий хаб – це проєкт, який має декілька напрямків. Перший напрямок – це резиденти, тобто у нас є двадцять п'ять робочих місць, куди люди можуть, такий коворкінг, скажімо так, куди люди можуть прийти і попрацювати в онлайні а, з, там, через ноутбук або що. Тобто у нас є інтернет, у нас є зручні столи, стільці, кава, чай, печиво. І можна прийти, там онлайн попрацювати і поспілкуватися з тими, хто там працює, і з нами в тому числі. А другий напрямок антикризового, антикризового хабу – це якраз академія активістів. Тобто є школа активістів, це трошки далі вже ми пішли, вже академія.
Угу.
Ми націлені на внутрішньо переміщених осіб, які є активними, мають активну життєву позицію, громадську позицію і хочуть щось робити таке для суспільства, да, корисне. І на, в тому числі і на громадські організації, які, як і ми, були релоковані, тобто які приїхали в нову громаду і, можливо, шукають партнерів, хочуть створити проєкт, їм потрібна допомога. Тобто ми завжди відкриті, або вони можуть прийти, знову ж таки, можливо, у них немає місця, де попрацювати командою. Вони можуть прийти до нас і у нас попрацювати зручно і з задоволенням. І після того, як люди, які хочуть навчатися в Академії активістів, вони можуть пройти це навчання, воно вже розпочалось. Але ще попереду багато є уроків, скажімо так, і можна ще долучитися, дізнатися про те, як створити громадську організацію, якщо люди хочуть її створити, як працювати і спілкуватися з міською владою.
Угу.
Тобто це теж важливо для громадян, які є активними. Як провести заходи, це теж треба вміти, насправді <laughs> є багато тонкощів для цього. Тобто, як залучити кошти до своїх проєктів.
Угу.
Ну, багато цікавих насправді таких занять, дуже у нас класні спікери, які багато вже років в цьому, і вони знають, про що вони говорять, і до них можна ставити питання, і вони на них з задоволенням відповідають. Ось. І після того, як закінчиться Академія активіста, це буде на кінець жовтня, то у листопаді в нас вже буде наступна якби стадія.
Угу.
Зараз у нас проходить конкурс міні-грантів. Це і ті люди, які навчаються в Академії В П О активістів, вони можуть подати заявку. На наших сторінках є про це дописи з формами, заповнити цю форму.
І потім ми з всіх бажаючих відберемо тих, хто, ну, чий проєкт буде якби найкраще.
Угу.
Да?
Переможець один буде, так?
Ні, переможців буде сім, але в залежності від бюджету може бути і більше.
Угу.
Якщо будуть класні ідеї, то ми будемо намагатися якомога більше, звичайно, втілити проєктів.
Угу.
І протягом листопада ми плануємо, що всі ці проекти, заходи, які от люди хочуть втілити, ми їм допоможемо їх втілити і фінансово, і на нашій базі, наприклад, приміщення можемо надати, там технічні умови, які в нас вже є. Тобто, ну, ось такий в загальному сенсі проєкт.
Угу. Я правильно зрозуміла, спочатку людина, яка має якісь ідеї, вона приходить в школу активістів, потім в академію активістів і вже тоді бере участь безпосередньо в, мі... в конкурсі на міні-гранти, чи, чи все ж таки школа активістів і ось академія активістів – це зовсім дві різні, два різних проекти?
Да, це два різних проєктів.
Угу.
Школа активістів більше націлена на те, щоб залучити нових членів організації до нас, щоб розширити нашу базу людей, тому що до втілення якогось проєкта, до втілення якогось заходу, насправді, ну, одна людина ніколи з цим не справиться, бо це завжди робота команди.
Угу. Угу.
В команді працювати легше. І ми хочемо навчити молодих людей і залучити їх для того, щоб вони теж з нами працювали. А академія – це для тих, хто хоче створити організацію свою громадську, або вже хто є в цій організації, вони хочуть, наприклад, втілити якийсь проєкт. От ми їм розказуємо, що і як краще робити, або вони, ну, от знову ж таки, в новій громаді не знають, як звернутися до влади, да, як правильно з нею пропрацювати, щоб пішли на зустріч.
Угу.
Тобто ми і цьому навчаємо. І, і потім вже після академії, ну, бажано пройти, звичайно, більшість занять, а, і можна потім взяти участь у цих міні-грантах.
А ось фінансування, ось така важлива тема на даний момент, оскільки ось ці міні-гранти, які будуть все ж таки не розігруватися, а даватися, надавати саме тим проектам, тим ідеям, які будуть найбільш цікаві, найбільш потрібні.
Угу. Угу.
Звідки йдуть ці фінанси, наскільки великий зараз бюджет, як, як будуть розподілятися кошти між фіналістами, тобто там буде якийсь поділ по місцях, тобто перше місце отримує найбільшу суму, друге, третє вже менше-менше, чи все ж таки по проєкту будуть дивитися, скільки на реалізацію потрібно коштів, і будуть давати відповідно переможцю?
Угу. Угу. Ну, кошти на, ми так розраховуємо, що у нас буде сім переможців, і кожен зможе, ми кожного зможемо підтримати на суму до п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Угу. Угу.
Якщо будуть, наприклад, менші бюджети у учасників, то ми можемо тоді, якщо ще будуть класні проекти, більше залучити переможців, але всім однаково, тобто до п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Угу.
Якщо менше, то, в принципі, не страшно, але не більше.
Давайте тоді ще про плани, оскільки збільшується все ж таки команда, збільшується кількість людей, які потребують допомоги, звертаються до громадської організації «Заходи». І впевнена, що вже є якісь плани на майбутнє після того, як відбудеться конкурс міні-грантів, як буде надана уся фінансова допомога і загалом інша допомога. Далі ж також вже є якісь плани на майбутнє.
Так, ну у нас насправді багато проєктів, окрім цього, у нас ще є, окрім офісу в Хмельницькому цього хабу, у нас ще є хаб в Мукачево.
Угу.
А ще ми відбудовуємо дитячий табір в селі Мартинківці, це в Хмельницькій області, з тим, щоб потім люди, внутрішньо переміщені особи, могли там відпочивати родинами.
Угу.
Вже плануються заїзди. Ось, ну, плани великі, планів дуже багато, хочеться створити і ай ті, ну, кластер або в, тако, ну, в, в напрямку ай ті теж попрацювати. Ну, а амбіцій багато, <laughs> хочеться зробити багато і сподіваємося, що наші всі плани втіляться в життя.
Ну, насправді, так як показує практика, що проєктів додається, ідей багато, планів багато, отже, можливостей для реалізації також достатньо.
Да.
А, але, напевно, що так було не одразу, не одразу, коли переїхала громадська організація, коли, коли почала шукати однодумців.
Угу.
Чи комфортно ось громадським організаціям, які переїжджають на Хмельниччину, знайти підтримку, знайти допомогу, можливо, просто пораду якусь від влади, від інших громадських організацій, від волонтерів, аби продовжувати свою роботу тут після переміщення?
Угу. Ну, от зараз те приміщення, де ми знаходимося, це нам допоміг Хмельницький національний університет, і його нам надав для того, щоб ми могли взагалі десь знаходитись, да, фізично.
Угу.
Влада теж іде на зустріч, допомагає там в інформативні моменти, там інформувати про нашу роботу.
Угу.
Тобто, в принципі, ну, добре, і люди відзиваються, і не тільки внутрішньо переміщені особи до нас приходять, і місцеві, і ну, хто хоче допомогти, ті, ті допомагають. Сказати, що нас там не прийняли, ні, нас прийняли і з нами співпрацюють.
Угу. А чи потрібна ще якась допомога? Чи потрібно ще більше волонтерів, аби робити масштабніші проєкти? Чи зараз на даний момент всього достатньо?
Ну, за, ніколи недостатньо, <laughs> насправді, тому що кожен проєкт потребує певну кількість людей.
Угу.
І якщо проєктів от декілька, як зараз, то а, потрібен там проєктний менеджер на один проєкт, на другий, а, і волонтери потрібні, і ес ем ем потрібні, тобто ну, все одно весь час потрібні люди, саме тому ми і створюємо такі проєкти саме освітні для того, щоб людей навчити, познайомити з громадською діяльністю, щоб вони потім залучилися і з нами працювали.
Угу. Угу. А ось якщо зараз хтось з глядачів дивиться і вже готовий, вже має необхідні знання, навички, аби долучатися безпосередньо уже до роботи, куди звертатися, де шукати ваші сторінки, де, в яких соціальних месенджерах, соціальних, загалом на соціальних сайтах ви є, де можна знайти інформацію про вас?
Ну, ми є в декількох соціальних мережах, це Facebook, звичайно, це Instagram і Telegram-канал у нас є. В Telegram-каналі ми називаємось Громадська організація «Заходи», а в Фейсбуці «Заходи Хаб», ну і в Інстаграмі так само.
Угу.
Ось, тобто там можна про нас пошукати інформацію, там наші всі анонси, всі дописи, всі анонси заходів, якраз там є і про конкурс міні-грантів, якщо хтось вже зараз хоче подати заявку, то на нашій сторінці можна це знайти, заповнити форму, і ми потім будемо вже відбирати кращі проекти. Ну і звичайно, що ще раз наголошую, що краще походити на заняття, бо там ми і підкажемо, як краще заповнити заявку, як це правильно зробити, щоб ми побачили дійсно, що саме ви хочете, бо іноді буває, ну, неправильно заповнена заявка, це вже якби проблема, що той, хто хоче допомогти, не зовсім розуміє, що людина хоче, який захід або який проєкт створити.
Угу.
Саме для того ми от хочемо спочатку навчити, а потім вже, щоб пройшов конкурс.
Угу. А ось ця школа активістів має якийсь термін саме проходження? Тобто я маю на увазі, чи є конкретно кількість уроків, які має пройти людина, аби рухатися далі, чи зараз, якщо з цього моменту вона починає навчання, вже до якогось там терміну вона його має закінчити? Чи вже почала роботу школа активістів, до якого моменту ще можна зареєструватися і скільки часу потрібно на навчання виділити?
Угу. Ну, саме школа активістів вже працює і ще будуть заходи, оскільки школа активістів розрахована не тільки на Хмельницьке, а й на Мукачево, то заходи в основному онлайн проходять, тобто тут ще можна долучитися.
Угу. Угу.
І так само в Академії активістів у нас ще попереду сім занять. Сьогодні найближче буде ввечері. Хто хоче, приходьте. Ми знаходимося за адресою Кам'янецька, сто дванадцять дріб два, це біля бібліотеки Х Н У. І можна долучитися до наших занять. Вони будуть йти ще до кінця жовтня, а потім вже будемо проводити заходи, які вже хочуть провести наші учасники конкурсу.
Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні розповіли більш детально про роботу величезну, насправді, яку робите для внутрішньо переміщених осіб та для самих хмельничан, які сьогодні також можуть допомагати, мають бажання, і ви даєте можливість допомагати.
Бажаємо вам, аби всі ваші ідеї, плани реалізувалися, аби вони реалізувалися легше, аби було більше підтримки і щоб ці плани вони не закінчувалися, а навпаки, збільшувалися, збільшувалися, збільшувалися. Нагадаю, що говорили сьогодні про роботу громадської організації «Заходи». Долучитися до неї абсолютно кожен може. Ну і також говорили про антикризовий хаб безпосередньо з координаторкою цього проекту. У нас в гостях була Галина Семеніхіна, за що ми дуже дякуємо і обов'язково запрошуємо кожного долучатися до роботи.